Пишемо. Всім привіт! Мене звати Олександр Остапа, і цим відео ми хочемо заохотити вас донатити на Бучанський лимон від thebuchacity проект, в межах якого ми зібрали вже майже півтора мільйона гривень на потреби бучанців та бучанок у З С У, тих людей, які боронять нашу країну і звільняють її від ворогів. Протягом всього проекту до нас долучалися місцеві бізнеси, волонтери, маленькі волонтери, активісти, люди, які взагалі не живуть в Бучі, вони надсилали свої лоти для благодійних розіграшів. І, власне, сьогодні ми побачимо, як створюються благодійні лоти для бучанського лимону. Поїхали! Ну що, ми вже всередині, хочемо поспілкуватися з Анною. Розкажіть, де ми, що ми робимо і для чого ми це робимо.
Всім привіт, мене звати Анна, ви знаходитесь в художній студії Анна Арт в Бучі, і ми перетворюємо такі зброю на арт-об'єкти разом з діт- з дітками. Е, ось моя робота, в принципі, я її тільки почала, думаю, ще будемо продовжувати, щоб вона повністю була об'єднана якимись українськими мотивами.
Ну, я просто уточню про те, що це е, ящик з боє, під, з-під боєкомплекту. Розкажіть, що тут взагалі намальовано, що, чим ви будете ще завершувати?
Це наш прапор України, який пере-, ну, пейзаж наш український. Е, далі перетворюється це все в такий мотив з колосями, так? І трошки мотиву вишиванки, і прапор України, який це об'єднує. Далі ще буде, що буде далі?
Діти, які сьогодні до нас прийшли розмальовувати, це все, власне, ваші учні та учениці, правильно?
Ні, не всі мої учні. Є діти, які просто приєдналися до нашої, так сказати, благодійної акції.
Дякуємо, що дивитесь. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатись на канал і прокоментувати. Привіт, розкажи, чому ти сьогодні сюди прийшла?
Ем, ну, я, во-первых, волонтер. І назбирала десь п'ятдесят тисяч.
Для З С У.
Да.
Ти розумничка. Дуже тобі дякую, давай тобі пильно. А сьогодні прийшла по... для чого?
Е, я прийшла малювати.
Це все, що ти вирішила мені розказати, да? Долучимося теж до створення арт-об'єкту і е, залишимо ініціали нашого прекрасного медіа.
Сьогодні не шосте липня, коли Бучу накрило грозою, але мокнути не хочеться, тому якось так. Дякуємо, що долучилися до перегляду цього відео, до нашого благодійного заходу в ан- студії Анна Арт. І як Анна, власне, сказала, то сюди прийшли дітки не тільки її учні та учениці, а й просто дітки, які вирішили долучитися до благодійності. Найцікавіше, що протягом всього відео на екрані був ку ар-код, а в описі до відео були всі реквізити на Бучанський лимон. І всі, хто від зараз задонатить на Бучанський лимон, бере участь в розіграші одного з арт-об'єктів, які ми сьогодні створювали. Дякуємо, що допомагаєте армії. Слава Україні! Україна переможе!